Маленька альтанка — це набагато краще, ніж її відсутність. Хочу показати вам сьогодні такий класний приклад невеличкої альтанки, яка також може бути затишною та зручною для відпочинку. Дивіться, у нас чудово поєднується наше безравнерусне скління. До речі, у нас досить висока ця сторона альтанки десь 3 метри. Система Sliding Smart. у нас тут видно фетровий щільнувач. Це значить те, що вона не пропускає вітер, не пропускає пил, сніг і дощ. І також невеликий поріг. Дивіться, у нас Сладінг Smart, система має невеликий поріг, через нього зручно проходити та. Виходити з альтанки, коли це необхідно. Система у нас на загартованому склі точно 10 міліметрів. Воно загартоване, зазначити, що воно дуже міцне, тому за міцні скла можете не хвилюватися, не дивлячись на те, що стулки такі великі та масивні. Безрамне скління воно чудово поєднується з глухим склінням. До речі, прикольна ідея, щоб зробити деякі сторони та частини цієї альтанки прозорими з глухим склінням, а не закривати їх чимось масивним та непрозорим. Ось дивіться, глухе скління класно поєднується з безранним склінням і візуально. Вона, ця альтанка вона ще більш така, велика, здається. Також у нас з цієї сторони ще є глухе скріння, дивіться, такий невеличкий елемент. Але це набагато краще, ніж закрити тут чимось непрозорим. Беріть до уваги, якщо у вас є такі теж нестандартні опори, елементи, то дуже класна ідея. І тут також у нас Sliding Smart. Профілі, до речі, і ручки були пофарбовані в коричневий колір. Під колір самої альтанки Поріг, він у нас анодований алюміній. Він у нас під кольором цього кутового з'єднувача. Вийшло класно, прозоро, повітря може циркулювати, тому що у нас з дві сторони може відкриватися. А коли на вулиці прохолодно, закриваємо і у нас там затишно і комфортно. І ще хочу показати вам таку ідею, таке цікаве рішення. Це у нас сітка плясе, яку можна відкрити на всю довжину цього приєму. Ось так. Тому що тут казали б дуже багато комарів, дуже багато комах, особливо коли на вулиці не дуже жарко. І це також класна ідея, щоб захиститися від різних комах. А замість того, щоб сидіти в будинку, коли на вулиці досить непогана погода, але, наприклад, пішов дощ, і стало прохолодно ввечері, звісно, можна поставити досить багато меблів і розміститися великій кількості людей затишно, комфортно та зручно. Тут є освітлення, також є вентилятор, щоб повітря ще краще циркулювало, і можна тут спілкуватися дуже довго. Тому брайте наше скління, комбінуйте його можливо з глухим склінням, і погода більше не буде змінювати ваших планів, і ваш відпочинок він буде затишним, комфортним та гарним. Повіть, що було б тут без скління. У Вона зараз весна, і з того, що навколо дуже багато дерев, це такий гарний плюс, але мінус того, що з них також щось завжди сипиться. І у нас дуже багато листя, гілочок. У нас багато гілок сосни і так далі. Тому все це воно могло б бути всередині там. А завдяки нашому скліні, воно не попадає в середне приміщення, воно залишається на вулиці. Тому ваші меблі та речі завжди будуть в чистоті. І для того, щоб тут було тепло, коли на вулиці холодна погода, коли на вулиці зосінь чи зима, одного обігрівача достатньо для того, щоб утопити це приміщення, і тут було затишно для того, щоб тут можна було проводити час.